Два слова, і між цими двома словами вам треба обрати те, що вам найбільше подобається. Ви слухаєте? Перше. Горох чи яблуко? Не кричіть.
Яблуко.
Хорошо, Захар, ти кажеш яблуко. Чого? Чому ти обираєш яблуко?
Бо вона вкусніша.
А горох?
Він такий.
Який?
Не знаю.
Не слав. Понятно. Хорошо, наступне. Баклажан чи цибуля? Давай, Артур.
Цибуля. Цибуля.
А що цибуля?
Бо вона полезна.
А баклажан? А взагалі хтось їв баклажан колись? Не смачний. У мене все на роботі хлопець приніс.
Цибуля ще здоров'я дає.
Цибуля здоров'я дає. Ще, до речі, в кого проблеми з волоссям, можна мастити цибулю, але я не про це. Я не раджу. Це небезпечно трохи. Хорошо, наступне. Капуста чи сосиска?
Капуста.
Капуста чи сосиска?
Сосиска.
Сосиска. Яка, молочна чи якась інша? Хорошо, наступне. Груша чи петрушка?
Груша.
Петрушка. Ну, ти любиш їсти петрушку? Хорошо. Манна каша чи макарон?
Макарон.
Макарон, да, я так і знав. Хорошо, все, давайте тепер зараз будуть два віршики ще.